Сам я з Харківської області, з міста Ізюма, мешкав в Донецькій області, там навчався на робочого підземного. Дочка 9 років, син Артем, йому четвертий вже пішов. Найменшим ось 9 місяців народились на День Незалежності України якраз. Для мене війна і армія почалася в 2014 році. Я з самого початку побачив, який це ворог, це підступний ворог. Потрапив в Дебальцево, побачив на власні очі, як вони обстрілювали з градів центр міста, як гинули мирні люди. Тоді була якась війна, касалася меншого кола людей, а в 22-му вона абсолютно майже всіх торкнула. Війна йде за нашу землю, за наше існування, за наше життя, за життя наших дітей, нації, мови, культури. Хто думає, хто якось там пропетляє в окупації, ну, йому буде добре, він помиляється. Він отримує, вибачте, по горбу прикладом і піде воювати до Польщі, там, де його якраз сім'я, будуть діти і батьки. Не треба боятися, ну, треба йти навчатися. Війна – це постійне навчання. Зараз все стало набагато краще, зараз новітнє озброєння, форма забезпечення на порядок вище, ніж це було в 2014 році. Так само інструктора зараз всі, ну, з бойовим досвідом. Тут ти не знайдеш того, хто не воював, і він не буде тебе навчати. Якщо ви вважаєте себе чоловіками, то зважуйтесь, готуйтеся і йдіть на війну. <laughs> Ось все, що я хочу сказати.